Віра Худик, старший інженер міського комунального підприємства «Кінотеатр Родина». Вищу освіту здобула у Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Любить котів та собак, за покликанням кінолог. Життєве кредо – допомагати тому, хто потребує.
Дякую.
Давайте відразу перейдемо до старого кіно. Да? Є купа плівок перед вами. З чого все починалося у Вінниці?
Ну, все в Вінниці починалося з плівки і кінопроектора, який у нас почав працювати, і кінотеатр як кінотеатр почав працювати ще в 1911 році.
Угу. Угу. Вау!
Якщо казати про кіно, то у нас дійсно на Україні дуже мало закладів, які більше 100 років демонструють фільми. Да, історія кінотеатру починалася як орендна зала для показу фільмів.
Угу.
І це було дуже престижно. Після 6-ї години приходив поліцейський, дивився, щоб не було студентів і гімназистів.
Ага. Ага.
Це тільки для дорослих. Вони приходили в кіно і показували себе.
Це було 18+.
Да, показували себе і дивились на інших.
Да-да.
Це був такий...
Прикольно.
Да.
Тобто не тільки 18+, а ще й 18:00+.
Розвага така була.
Ну, на всякий випадок це все контролювалося. Звичайно, це було цікаво для вінничан і для нас, як для любителів кіно, тому що перший кіносеанс, і сьогодні ми відмічаємо
Да-да-да.
Світовий день кіно 28 грудня.
Да, ого.
Це єдине мистецтво, яке має початок свого розвитку. Це перший комерційний кінопоказ, який состоявся в Парижі. І нам приємно, що через 16 років при тих можливостях пересування в кінотеатр почав працювати через 16 років.
Ага. Угу.
Ну, дійсно, апаратура була примітивна, тому що фільми були не звукові, короткометражні, але цікаво те, що через 100 років ми можемо побачити тих людей і ті всі події, які відбувалися тоді. Дійсно, кінематограф починався з документального кіно. І перший кінопоказ, який состоявся, там були документальні фільми, такі, що глядачів визивали на те, що вони зривалися з місць, коли потяг йшов на них.
Угу. Ага. Так, лякалися, тікали з кінотеатру, да.
Да, вони це,
Звук такий був.
Ні, думали, що зараз вийде на них.
То це що, 3D?
да, зараз з екрану.
Типу?
Просто було декілька короткометражок.
Це перший фільм.
Ага.
Да, і там був приїзд потяга на вокзал
Приїзд потягу на вокзал.
Ага.
Ліс, ну не буду казати.
Да. Да, французький.
І, коротше говоря, коли цей потяг виїжджав з цього, з екрану, і всі скакували.
На екран, тобто люди думали, що він зараз з'явиться.
Як цікаво.
Да.
Кстати, перших...
Ого.
Записали брати Люм'єри цей
Да.
Да, це, да.
фільм і презентували його в кінотеатрі.
І от якщо так по-чесному, то перший кінопоказ состоявся у нас на Україні. І відкрив кіно, розробив як знімальний проектор, і так і проектор наш інженер Йосип Тімченко.
Йосип Тимченко, так, з Харкова.
Так, він за 2 роки до цього, але він вважав, що цей винахід скоріше як допомога в навчанні. І показував лікарям перший кінопоказ. Але це не було зафіксовано, це не було, так сказати, запатентовано. І тому брати Люм'єр продали десь біля 30 квиточків, і таким чином почало працювати кіно.